Виконуємо завдання 2 до параграфа 3 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо текстовий документ, який надали автори підручника з іменем списки. Під час виконання завдання я буду використовувати текстовий процесор Word 2021, але ви можете використовувати інші версії Word. Нам потрібно відформатувати текст так, як це зроблено підручником, але вирівнювання точно таке саме нам зробити не вдасться. Давайте включимо недруковані знаки. І тут створений новий абзац, тобто натиснута клавіша Enter. Тому давайте я просто це все заберу. Зробимо ось так. А зробимо вирівнювання за шириною. Воно буде виглядати таким чином. Тепер виділимо текст редагування. Накреслення зробимо жирний. На вкладці основної групі шрифт натискаємо на літеру Ж. Аналогічно для інших слів. Виділяємо. Виділяємо це все. Також робимо вирівнювання за шириною. В групі абзац на вкладці основне натискаємо за шириною.
Тут є ось така таблиця, в неї завдання немає. Ну, але вже, можливо, хай вона буде. Хоча можна видалити правою кнопкою по цьому значку. Видалити таблицю. Давайте вже видалимо. Тепер нам потрібно створити списки, де це потрібно. Ну, і якщо ми прочитаємо текст, цілком логічно, що ось ці три абзаци мають бути оформлені як список. Виділяємо їх. Ми створимо маркований список. Думаю, це буде більш логічно, ніж нумерований. Через це на вкладці «Абзац» відкриваємо ось цей список маркери і вибираємо маркер, який вам сподобався. У вас маркери будуть трішки відрізнятися, ну, але ось такі, наприклад, маркери будуть у вас точно. Якщо хочете, щоб вони перемістилися ліворуч, натискаємо сюди, праворуч сюди. Ну, я так і залишу. Я думаю, так буде більш гарніше. Ну і ще список варто зробити ось тут. Тепер давайте збережемо, файл зберегти. Ну, або зберегти як, якщо хочете зберегти в іншому місці або під іншим іменем. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!